Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися гарним рецептом ну дуже смачної страви із кабачка, фарша свинини та зелені. Така страва дуже корисна, некалорійна та смачна. Страва із кабачка та фаршу готується дуже просто та швидко, не забираючи багато часу. Для початку я беру два кабачка вагою один кілограм і нарізаю кожен кабачок такими товстими колечками. Далі я беру пучок зеленої цибулі вагою тридцять грам і нарізаю дрібненько. Беру пучок петрушки тридцять грам та нарізаю дрібненько. Далі в миску я вибиваю три яйця, солю та перчу за своїм смаком. Дві хвилини збиваю яйця і додаю молоко п'ятдесят мілілітрів. Знову взбиваю. Висипаю до збитих яєць з молоком нарізану цибулю та петрушку. Перемішую. І сюди я додаю фарш свинини п'ятсот грам. І так як ложкою незручно вимішувати, я вимішую це все ручками до однорідної маси. Далі я беру стандартну форму із духовки, змащую її соняшниковою олією та викладаю нарізані кабачки. Кільця кабачків я трішки посолила і тепер на кожне кільце кабачка я викладаю фарш свинини, змішаний з зеленню. Кабачки з фаршем в духовці випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів двадцять п'ять хвилин. Друзі, неможливо передати на камеру цей неймовірний аромат петрушки, зеленої цибулі, фаршу та кабачка. Друзі, це смакота неймовірна, дуже і дуже смачно. Друзі, зараз літо і тому завжди хочеться щось легке та смачне. І тому це найкращий вибір приготувати таку страву із кабачка та фарша. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.